Які роз'яснення надало Мінекономіки про новий порядок бронювання? Як роботодавцю поводитися під час повітряної тривоги? Як планують переписати перелік святкових днів? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Людмила Смердова, головна редакторка кадрової платформи номер один. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland, про головні зміни в законодавстві за тиждень з тринадцятого по сімнадцяте лютого. Поїхали! Нагадаю, що постановою номер сімдесят шість затверджено новий порядок бронювання працівників. Постанова набрала чинності тридцять першого січня двадцять третього року. Тож станом на сьогодні відстрочка від призову надається за новими вимогами. При цьому варто відзначити, що зараз право бронювати працівників отримали підприємства, які є критично важливими для функціонування економіки. Проте такі підприємства ще мають підтвердити свою критичну важливість шляхом відповідності трьом з сьоми, а в окремих випадках двом із сьоми критеріям. Одним із таких критеріїв є наступний. Підприємство має важливе значення для галузі національної економіки чи задоволення потреб територіальної громади. При цьому критерії, за якими визначається важливе значення для нацекономіки або потреб тергромади, визначаються держорганами або обласною, київською, міськими держадміністраціями чи військовими адміністраціями. При цьому вказані органи, судячи з усього, ще тільки мають розробити такі місцеві критерії. Разом із тим, Мінекономіки у своєму листі рекомендує утворити у держоргані комісію із визначення підприємств, які є критично важливими для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення в особливий період. Також у листі наведені рекомендації з приводу розробки таких критеріїв. Тому сподіваємося, що такі роз'яснення від Мінекономіки пришвидшать визначення на місцях критеріїв, за якими підприємство визначатиметься важливим для нацекономіки або потреб тергромади. І у такий спосіб у підприємств з'явиться більше шансів підтвердити, що воно є критично важливим для функціонування економіки і тим самим зробити ще один крок до бронювання працівників. Ще одним критерієм для визначення підприємства критично важливим є загальна сума податків, зборів, платежів, нарахованих, утриманих та сплачених протягом звітного податкового року перевищує еквівалент один і п'ять мільйонів євро, що підтверджується довідкою контролюючого органу, якому на обліку перебуває підприємство.
У роз'ясненні Мінекономіки визначено, що за інформацією Де Пе Ес рекомендовано надавати інформацію про загальну суму нарахованих та сплачених до зведеного бюджету податків, зборів, платежів за платником в цілому по Україні за період, який розпочинається першого січня дві тисячі двадцять другого року і закінчується тридцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року. У разі необхідності підтвердження для платників показника «Утримана» слід використовувати показник графи чотири А додатку чотири Д Ф податкового розрахунку сум доходу, нарахованого, сплаченого на користь платників податків фізичних осіб і сум утриманого з них податку, а також сум нарахованого Є С В. В іншому листі Мінекономіки нагадує про норму пункту два постанови номер сімдесят шість. Відстрочки від призиву на військову службу під час мобілізації, які були надані військовозобов'язаним рішенням Міністерства економіки до набрання чинності цієї постанови, є чинними протягом строку, на який вони надані. При цьому у листі уточнюється, що відстрочки від призову, які були надані військовозобов'язаним рішенням Мінекономіки до тридцять першого січня дві тисячі двадцять третього року, відповідно до постанови номер сто дев'яносто чотири, є чинними протягом строку, на який вони надані. Строки дії відстрочок визначаються з урахуванням постанови Кабміну номер дванадцять п'ятдесят дев'ять. Зокрема, строки дії відстрочок, наданих військовозобов'язаним відповідними рішеннями Мінекономіки, згідно з постановою номер сто дев'яносто чотири, які не закінчилися станом на десяте листопада дві тисячі двадцять другого року, продовжено автоматично на три місяці. Водночас зазначеними постановами не передбачено прийняття Мінекономіки окремого рішення стосовно автоматичного продовження строків дії наданих відстрочок. Нагадаю, що на kadroland уже проводилися вебінари з питань бронювання. Посилання ви знайдете в описі до відео. При цьому двадцять третього лютого відбудеться вебінар з Тетяною Донець за темою «Військовий облік і бронювання. Топ десять найгарячіших кейсів і порад». Приєднуйтеся, участь безкоштовно. Також двадцять третього лютого стартує курс від Тимура Алієва «Бронювання працівників. Нові вимоги і звітність», який буде доступний усім передплатникам kadroland. Регіональна держпраця надало роз'яснення, якщо сигнал повітряної тривоги пролунав під час роботи на підприємстві, працівники мають пройти в укриття. Цього вимагає Кодекс цивільного захисту України. При цьому роботодавець не має права вимагати від працівників працювати під час повітряної тривоги.
Це підтверджує і норма статті сто п'ятдесят третьої Кодексу законів про працю. Роботодавець не вправі вимагати від працівника виконання роботи, що становить явну небезпеку для життя працівника. Крім того, у роз'ясненні Держпраці визначено, якщо працівники, перебуваючи на робочому місці, почули сирену, мусять виконати заходи, передбачені на такий випадок у внутрішньому документі по підприємству, інструкції або плані реагування. Приклад такого плану реагування можна завантажити на kadroland у рубриці «Документи». А от дізнатися про те, як оформити відсутність працівника під час повітряної тривоги, ви можете разом з Тимуром Алієвим на вебінарі за посиланням в описі до відео. У статті двадцять дев'ятій Кодексу законів про працю визначено: ознайомлення працівників з наказами та іншими документами роботодавця допускається з використанням визначених у трудовому договорі засобів електронних комунікаційних мереж з накладанням кваліфікованого електронного підпису. При цьому у трудовому договорі за згодою сторін можуть передбачатися альтернативні способи ознайомлення працівника. Регіональна держпраця у роз'ясненні додає: засобами електронних комунікацій щодо обміну кадровими документами, пов'язаними із організацією трудових відносин, можуть слугувати електронна пошта, телефонні месенджери, такі як Viber, WhatsApp, Telegram тощо. Але даний механізм обміну Держпраці рекомендує закріпити у локальних нормативних актах, якими можуть бути колективний договір, правила внутрішнього трудового розпорядку, положення, інструкції тощо, в яких буде визначено порядок та засоби комунікації між роботодавцем та працівником. Тобто, якщо ви вирішили використовувати альтернативні способи обміну кадровими документами із працівниками, то цей алгоритм має бути зафіксований і прописаний у внутрішніх документах підприємства. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтеся до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінарі. Посилання на канали шукайте в описі до відео.
Держпраці у роз'ясненні нагадала роботодавцям про гарантії у разі переведення працівників в іншу місцевість. Держпраця зазначає, що при переведенні на іншу роботу, коли це пов'язано з переїздом в іншу місцевість, виплачується вартість проїзду працівника і членів його сім'ї, витрати по перевезенню майна, добові за час перебування в дорозі, одноразова допомога на самого працівника і на кожного члена сім'ї, який переїжджає, зарплата за дні збору в дорогу і влаштування на новому місці проживання, але не більше шести днів, а також за час перебування в дорозі. Зауважу, що саме ці базові гарантії для працівників прописані у статті сто двадцятій Кодексу законів про працю. При цьому відзначу, що переведення в іншу місцевість допускається тільки за згодою самого працівника. А от не потребується згода працівника на його переведення під час дії воєнного стану відповідно до статті три закону номер двадцять один тридцять шість. Тобто під час воєнного стану роботодавець має право перевести працівника на іншу посаду, якщо така робота не противопоказана працівникові за станом здоров'я, лише для відвернення або ліквідації наслідків бойових дій, а також інших обставин, що ставлять або можуть становити загрозу життю чи нормальним життєвим умовам людей. При цьому без згоди працівника його недопустимо перевести на роботу в іншу місцевість, на території якої тривають активні бойові дії. Держпраця з посиланням на статтю одинадцяту Закону про зайнятість нагадує про вимоги до оголошення про вакансію. Щоправда, у самому роз'ясненні ця стаття наведена не досить коректно, але перед вами актуальна її версія. Отже, роботодавцям забороняється в оголошеннях, рекламі про вакансії зазначати обмеження щодо віку кандидатів, пропонувати роботу лише жінкам або лише чоловікам, за винятком специфічної роботи, яка може виконуватися виключно особами певної статі. Крім того, висунуті вимоги до оголошення про вакансії і у законі про рекламу. Забороняється в рекламі про вакансії висувати вимоги, зокрема за ознаками раси, кольору шкіри, віку, інвалідності, місця проживання. Нехтуєте цими правилами і прописуєте в оголошенні заборонені вимоги, тоді вас може очікувати штраф у десятикратному розмірі мінзарплати, установлений на момент вчинення порушення. Тобто зараз цей штраф сягає шістдесяти семи тисяч.
У Верховній Раді зареєстрований доволі цікавий з точки зору кадровика законопроект номер дев'яносто вісімнадцять. Він направлений на рівнозначність прав на відпустки для догляду за дитиною і матері, і батька. Перш за все, для цілей трудового законодавства визначено тлумачення одинокої матері і одинокого батька. Запропоновані визначення ви бачите на слайді. Підкреслю, що саме ці визначення слід буде використовувати для цілей визначення прав і гарантій у контексті Кодексу законів про працю і Закону про відпустки. Натомість зараз чинні редакції Кодексу законів про працю і Закону про відпустки не містять визначення одинокої матері і одинокого батька. Хіба що ці визначення є для цілей надання відпустки при народженні дитини. У всіх інших випадках ми керуємося роз'ясненнями офіційних органів і судовими рішеннями. Крім того, законопроектом пропонується надавати відпустку для догляду за дитиною до трьох років одночасно і матері, і батькові. З одною ремаркою: тривалість одночасного перебування у відпустці обох батьків не може бути більше чотирьох місяців протягом відпустки до трьох років. Зараз відпустку до трьох років може оформити або мати, або батько дитини. Відпустку без збереження зарплати для догляду за дитиною на підставі медичного висновку пропонується надавати не до шести років, як зараз, а до восьми років. І родзинка цього законопроекту. Ним передбачається надання соцвідпустки на дітей, передбаченої статтею дев'ятнадцятою Закону про відпустки, одночасно і матері, і батьку, зокрема при наявності двох і більше дітей. Нагадаю, що зараз така соцвідпустка на дітей надається одному із батьків, тобто або матері, або батьку. І це породжує безліч запитань з приводу реалізації соцвідпустки на дітей одним із батьків на практиці. У разі прийняття на базі законопроекту закону, колізія з цього приводу буде ліквідована. Проте наголошую, що зараз ми говоримо про законопроект, але будемо тримати його у полі свого зору і в подальшому будемо інформувати вас про його подальше просування. У Верховній Раді України зареєстрований законопроект номер дев'ять тисяч дев'ять. Ним пропонується переписати статтю сімдесят три Кодексу законів про працю, у якій йдеться про святкові і неробочі дні. Передбачається скасування восьмого березня Міжнародного жіночого дня, першого травня – Дня праці та дев'ятого травня – Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Три святкові дні пропонується скасувати, а натомість ввести також три нові святкові дні. двадцять п'ятого лютого – День української жінки у день народження Лесі Українки, дев'ятого березня – Шевченків день у день народження Тараса Шевченка, друга неділя травня – День матері. Якщо законопроект буде підтримано і він стане офіційним законом, вказані нові святкові дні будуть вписані у статті сімдесят третій Кодексу законів про працю. Відповідно, у ці дні робота не проводитиметься, а робочий день перед ними скорочуватиметься на одну годину. Проте варто нагадати, що воєнний стан зараз запроваджено до ранку двадцятого травня двадцять третього року. Під час воєнного стану немає святкових днів у розумінні трудового законодавства, а тому відміна і введення нових свят, що приходяться на період до травня двадцять третього року, не вплине на норми тривалості робочого часу для лютого, березня, квітня і травня. До речі, про норми тривалості робочого часу я розповідала у нашому відеоблозі, посилання в описі до відео. Також нагадаю, що це не перша спроба переписати статтю сімдесят три Кодексу законів про працю. Подивимося, чим закінчиться справа на цей раз. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової відеоплатформи номер один. Пряме посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк. В коментарях напишіть свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий YouTube канал номер один «Кадроленд» та натискайте на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові корисні відео. Залишайтеся з нами і пам'ятайте, все буде Україна! До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити. Па-па!